Вітаю вас! Усім привіт! Христос народився! Мені дуже радісно, що ви знову тут, і ми продовжуємо наш шлях до кращого пізнання Бога та Його церкви. Згадаймо коротко, про що ми говорили раніше, а саме, що Бог має святе ім'я. Ми навчилися з любов'ю вимовляти ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми говорили, що Святе Письмо – це Божа книга, і через неї Бог промовляє до нас сьогодні. Ми також говорили, що Бог наш Творець і наш Батько, який сотворив світ і людину з любові. А сьогодні ми торкнемося теми, яка не завжди приємна, але дуже важлива. Ми поговоримо про непослух, про відмову від любові і про те, як гріх увійшов у світ. Уявіть собі, найкраще місце на землі. Красивий сад, яскраві квіти, чисті річки, тепле сонце. Немає сміття, немає сварок, немає хвороб, немає смерті. Так виглядав рай, який Бог приготував для людини. Адам і Єва, перші люди, жили там. Вони мали все необхідне. Вони не боялися Бога, а навпаки раділи Його близькості. Вони могли говорити з Ним, як діти говорять з батьками. Вони відчували, що Бог їх любить безмежно. Але Бог подарував людям не тільки красу, Він дав їм ще один великий дар – це свобода. Любов без свободи не є любов'ю. Неможливо наказати любити. Тому Бог дав людям заповідь. Він сказав: можете їсти плоди з усіх дерев, але з дерева пізнання добра і зла не їжте. Це було випробовування не для покарання, а для любові. Немов би Бог питав, чи довіряєте ви мені, чи вірите, що я хочу вашого добра? І тут з'являється спокуса. Приходить змій, він говорить хитро, він перекручує Божі слова. Так зло діє завжди. Змій каже, Бог вам щось не договорив, Бог забирає у вас щастя. Самі станете як боги. Адам і Єва слухають не Бога, а змія. Ось найважливіший момент. Вони вирішують, ми самі будемо вирішувати, що є добре, а що ні. Ось що таке гріх. Не лише плід, не лише порушення правила. Гріх – це недовіра до Бога, це відмова від любові, це слова «Боже, я знаю краще». Гріх Адама і Єви називається первородним гріхом. Його наслідки відчуваємо всі і сьогодні. Після гріха все змінюється. Людина починає боятися Бога, з'являється сором, з'являється образа, з'являється злість. Перші люди ховалися від Бога не тому, що їх Бог не любить, а тому, що їм соромно.
Вони втратили внутрішній мир, втратили рай у серці, через гріх у світ увійшла смерть, страждання, хвороби, ненависть. Саме тому сьогодні ми сваримося, інколи обманюємо, можемо робити зло, навіть якщо не хочемо. Кожна людина народжується з первородним гріхом. У хрещенні Бог змиває цей гріх. Ми стаємо Божими дітьми, ми отримуємо нове життя, але схильність до гріха залишається. Тому ми інколи впадаємо у непослух, лінуємося молитися, не слухаємо батьків, не хочемо прощати. Але Бог нас не залишає. Подивімося, як Бог поводиться з Адамом. Він не кричить, не б'є, не принижує. Він питає: "Адаме, де ти?" Це запитання звучить і сьогодні, у кожній сповіді, у кожній нашій молитві Бог шукає людину, Бог шукає тебе. І навіть коли ми падаємо, Він не відвертається. Ісус розповідає притчу про митаря. Він стоїть у храмі здалека, не сміє підвести очей, відчуває свою слабкість і каже прості слова: "Боже, змилуйся надо мною грішним". Ісус каже, що саме ця людина поверталася додому оправданою, тому що Бог любить не ідеальних, а щирих. Тепер запитаємо себе, чи довіряємо ми Богові, чи виконуємо Його заповіді, чи не буває так, що ми кажемо «буду робити так, як хочу я». Чи вмію я сказати «Боже, прости»? Дякую вам за цю зустріч. Не забувайте, Бог любить вас завжди. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, пишіть свої запитання у коментарі. А на наступній зустрічі ми дізнаємося, хто така Богородиця. До зустрічі!